Всім привіт! Відео таке трошки цікаве, скажу, інтригуюче. Робимо Азі УЗД. Я парував її фараоном, робимо УЗД. Зараз включу продовження.
8 чи 9 може бути. Це в мене злощити, то я би знав, воно в мене піврік.
Так?
Що там? Скільки йому є?
Три.
Ні.
Що це буде червоне?
А я тут далі.
Перед буде, але немає ніби не фенер ванда має так, ні? Бела, ну як, ну, маю на увазі велика, ну, бела, то велика.
Тут багато щось це, я не знаю, думаю, що.
Ні, та він непоганий, але я маю на увазі був там у нього. Але.
Ну, та ванда мощна, це не.
Так, але, ну.
Та що, ну.
Через був сказав, що напроти цвинтаря, я чоловік ходжу, їздив, не знаю де.
Я розраховував, я думав, що мотоциклом, то я щось мотоциклом було, я не знав.
Я мотоциклем, але.
Нога ламав.
Я думав, що мотоциклом, а то стежка така з тої дороги йде, та що близенько, близько багато.
А я тобі не казав?
А я щось собі, я не знаю, я щось собі думав, що машину, то що кажеш, мотоциклом?
Я був казати тобі, що я буду машину їхати.
Я того прослухав.
Зерлося все.
А туди дуже далеко від'їздити машину.
Це що твоє коні?
Що? То ні та не моя, то ні та не моя. Там по літах було. І зато там пасу.
Трошки. Тихонько. Ой, тепер йди сюди. Ну, ну.
Глибока кобила блядь.
Слабко. Зерлося так. Тихо, тихо. Дай подивишся, ти пустиш тебе, тихо.
Що? Куш! А куш!
А не жеребна.
Ну?
За 3 місяці то дуже мало бути добре.
Ну, то як там жеребно, то видно і місяці, якщо не, ну. Я маю на увазі, що, ну, знаєш, жеребно, то жеребно, що нема що, ну, собі шукати там, знаєш.
За 2 дні відбила гад.
На дев'ятий? Багато коней цього року, ні.
Манька.
Багато коней після на дев'ятий день не зіграло. Я провірив.
Давай мені таке.
То, що?
Так, народ, не знаю там, що було чути, що не було чути. Висновок такий, що Аза не приймела. Кобила не жеребна. Трошки розстроїлись, але вже буває і таке. Добре, що зробили УЗД, що не чекали. Так, такий фокус. Фокус вже прив'язаний, прив'язав його на ногу. Трошки змарнів. Воно на прив'язі трохи інакше виглядає. Але нічого, мусить привикати. Мусить привикати. Покажу, що так. Татову трошки кобилу лошицю. Вони тепер пасуть разом. Така рада. Трохи трава не видно, але тут. Прррр. Ну вже. Ноги потужняцькі. Так, відео таке буду завершувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Щось будемо знімати. Тепер трошки не викидали, не було як. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.